Маленько.
Опа. Що ти хотів?
Опа.
М?
На музыка.
Ні, каву ні. Не можна. Можна горішка з'їсти.
Все, все. Так.
Молодець.
Дякую.
Будь ласка, і тобі дякую.
Десь.
Угу.
Ще квітки.
Угу.
І кидає.
Угу. Лопатка. Це лопатка. Тут я гусі наростусь. Тут я гусі наростусь.
Мама, баба, баба. Мама, баба, баба.
Угу.
Баба.
Давай, складай.
Ось бака.
Черпак.
Сека.
Черпак. Угу.
Це.
Угу. А я допоможу. Ось так. О. Ну на.
Ось.
Ножиці. Ножиці.
Так.
Так.
К. Е!
Молодець. Ой, важке, да? Ой, важке.
Е.
Молодець. Будеш бананчик?
Мама, дивись.
Нічого, воно все добре, це шкурка. Бананчик хороший, бачиш всередині? Трим... О, тримай.
Ой.
Добре, ми повчились. Шкода, що мало. Сподіваюся, до швидкої зустрічі.
Не. Мама. На.
Натискай на кнопочки. Включай. Вимикай. Так.
Привіт, мій друже.
Дивись, ось можна слова.
Знову літери вивчати, щоб навчитися читати.
Слова вивчати, дивись.
Давай вивчимо з тобою слова на кожну літеру.
Натискай на, на тваринку.
Натискай на кнопки.
Ось так.
Носоріг.
Носоріг, бачиш, це носоріг намальований. А на, а на мишку?
Не.
Мишеня.
Чуєш, як пі-пі-пі, каже мишка. На, на що тебе? Що тебе цікавить? Як, яка картинка тебе цікавить?
А.
Так натискай.
Удав.
Удав, змія така називається. Удав.
На. М.
О!
Натискай. Це гус... Ось сюди.
Гець.
Геть, муха така. А це в нас хто?
Гусак.
Га-га-га. Гуси, гуси, га-га-га.
Куки.
Ворон.
Ворона, кар, кар, кар.
Б.
Баранчик.
<laughs> Бе, баранець, да? Баранець казав нам, бе, буду буцяти тебе.
Киця. Киця, киця.
Мяукиться. <laughs>
Равлик.
Равлик Павлик.
Ти права, наше урядове колесо зникло, а я дзвоню Райдеру.
Добрий ранок, почався новий морозний день. Мінус три сьогодні зранку. Я вже спустилась, прогріваю машину. Найближча задача, яку мені треба вирішити, це навчити Марію самостійно добиратися в школу і зі школи на район. У нас тут їздить автобус, у нас тут їздить тролейбус, їздить маршрутка, яка там трошечки іншим маршрутом, і тролейбус трошки іншим маршрутом. Мені, мені треба показати, як різними, як різними маршрутами можна добратися до школи і зі школи. От вчора, наприклад, я її забирала з школи, і був скандал, бо вони захотіли з дівчатами після школи піти на площу, там недалеко від школи, на районі є фонтанна площа, і вони захотіли погуляти там двадцять хвилин. Мама, чи можеш ти мене почекати? Я погуляю з, з дівчатами двадцять хвилин. Я кажу, Маруся, я залишила Кароліну вдома з Устимом. Вже і так, поки доїхала десять хвилин, поки чекала ще десять хвилин, вже двадцять хвилин пройшло, ще двадцять хвилин їх почекати, ще десять хвилин їхати, ну довго. Я їй пояснюю, що ну ні, кажу, я можу забрати в тебе рюкзак, поїхати додому, а ти приїдь на маршрутці. Мені паніка, істерика, я не знаю, я не знаю, як добиратися, я сама не поїду, я нічого не знаю. Коротше, треба, треба, треба навчити.
Маруся, покажи маску свою, яку ти зробила. Клас. Яка класна маска. У мене вона асоціюється з Маланкою, з щедрою. Коли всі... А ну, приклади до обличчя. Краса. Боже, які в тебе, які в тебе умілі руки і творчий підхід. Я би таке ніколи не придумала. А ще мені дуже подобається оця е, риночка у формі киці, яку ти зробила під вазончик.
О, да.
Дуже гарно вийшло. Ми посадили туди, я посадила туди кактуса Устимого, Устим захотів кактуса купити. Ну, зрозуміло, що купив такий е, коричнева така пластмасова ця риночка негарна, навіть без, без піддона, без нічого. І Маруся зробила дуже, дуже прикольну, таке теж креативне такий, таку риночку. Я туди пересадила вазон. Будемо надіятися, що вона витримає землю і воду.
Да.
Ну що, йдеш?
Да, иду.
Все, гарного тобі заняття.
Пока.
Люблю, ти найкраще.
І ти.
Бережи маску від снігу, бо сніг зразу розтає.
Добре.
Давай, давай, дитина вже голодна. Я завезла Марію в художню школу, повернулася, е, Устим залишився сьогодні вдома. Попросилася дитина. Ну що, хто я така, щоб...
О.
щоб...
Мамуся!
О Боже, що це за жах на голові? Я не знаю. Коротше, зробила кілька е, вправ е,
Мамуся, ми!
антицелюлітних на ноги, бо біда, біда. І зараз швиденько даю е, Кароліні їсти, вона голодна. Е, у мене є рецепт дуже простої, супершвидкої і смачної страви. Це каша. Зараз у нас гречка буде, вона любить гречку. І фарш. Обсмажуємо фарш на сковорідці, туди додаємо кашку, це все змішуємо, трішечки протушковуємо і вуаля, страва готова. Смажимо м'ясо.
Мама,
Да, буде м'ясо і кашка.
на. Так.
Так. Так, давай поки це сховаємо. Фаршик сховаємо в холодильник.
Мама, мама,
Ой, ну там воно гаряче все. Воно все дуже-дуже гаряче. Да.
мама, баку, баку, мати.
Дивись, бачиш, воно вже підсмажується, бачиш?
Дай.
Моя помічниця. Воно гаряче, будь обережна. Да, дуже все гаряче. От коли він пускає от такі соки ці свої, да, жирок, я додаю гречку. Робила з Артеком теж, ну, ну, Кароліна їла.
Готую так, з запасом.
Мама каже
З запасом, щоб, щоб голодна точно не залишилася.
Мама, мама, мама каже мама.
Щоб потім знов не, не, не ставати, не смажити і не,
Мама, мама,
не доготовлювати. Так, тепер дивися. Я це все перемішала. Зараз трішки спецій. У мене тут е, вялені томати, і якась тут зелень. Коротше, дуже прикольна, смачна суміш спецій. Не знаю, як вона називається, але вона такі прям, особливо м'ясним стравам, е, додає прикольного смаку і аромату. От я його все перемішую.
мама,
І його, в принципі, вже можна їсти, але щоб воно краще об'єдналися смаки, я його ще зараз накрию кришкою.
мама.
Кришечкою накриємо, зробимо мінімальний газ, і воно ще хвилинку протушкується. Кароліну не показую, бо вона гола.
Я камера.
У нас останнім часом дитина любить голишом ходити. Так?
Кажу.
Дитина любить ходити гола і просить, щоб я її роздягнула повністю, щоб, ну, зняла одяг. І я думаю, ну от, от чому ні? От коли е, людина ще в своєму житті дозволить собі отак бігати голишом? Тільки от в такому ранньому дитинстві. Тому хай користується нагодою, <laughs> поки вона в неї є, хоче, хай ходить голою. Потім все життя прийдеться в одязі ходити. Ось ця риночка, про яку я казала, яку Маруся зробила. Кактус був у цьому, а тепер в цьому. Це вона сама зробила, тут навіть хвостик є <laughs> ззаду. Така краса, мені так подобається. Як вам? Напишіть в коментарях. Хотіли би собі таку риночку. <laughs> Крафтову. Унікальну, такої більше немає ні в кого. А ми на чилі сьогодні з Кароліною, да, Керрі? <laughs> І сьогодні спимо в ліжечку на денний сон.
Два.
У нас в ліжечку денний сон, а не в машині, так? Краса моя. Краса моя. <laughs> Я тебе люблю. Я тебе люблю. <laughs> А ну рахуй, скільки на другій ножці в тебе? Скільки на другій?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять! Молодець.
Один, два, три, чотири,
Два, три, чотири, п'ять!
п'ять.
П'ять пальчиків.
Один, два, три,
Два, три, чотири, п'ять!
давай!
Молодець!
Я сьогодні е, добралася до своїх <laughs> нещасних орхідей. У мене їх стільки було, вісім штук було, і це все, що залишилося з моєї колекції. Це ось одна, друга більш-менш нормальна, з нормальним листям. Це, мені здається, сама свіжа, ну, оста- з останніх, які мені подарували. А то все, оце три. Четверта така вже, я не знаю, ну, дуже печальна. І п'ята теж, мабуть, я її викину. Щось вони в мене сохнуть, листя в'яне і, і просто, ну, вони вмирають. Не знаю, що я так, що, що я не так роблю. Ось в мене є добриво, буду піддобрювати. Може ще, може ще трішки проживуть, не знаю. Ще з вазончиків у мене ось таке о, грошове дерево в народі називають. Не знаю, як воно називається там правильно. Це я була його відщепила. І оце от воно в мене таке красиве, гарне виросло. Це єдине, що в мене росте. А так були пальми, фінікова пальма, був чоловік, посадив з кісточки дві штуки ще, ого-го, ще ми зустрічалися з ним. Одна, одну я виконала недавно, друга теж, ну, така дуже, дуже в поганому стані, не знаю. Без чоловіка не хочуть рости ті вазони, які він садив, без нього рости не хочуть. <laughs> А і ще алойка. Теж алоє ось це в поганому стані, не знаю, ось це я була його посадила дитинку, то ось таке виросло. А з цього я теж садила дитин, діточок. То одне не прийнялося, а друге ось теж, ну, темніє, якесь коричневе таке листя. Не знаю. Не, ну, я не настільки захоплююсь вирощуванням вазонів, щоб прямо от вникати і, і, і ну, не захоплююсь, <laughs> коротше. От, ну, що маємо, то маємо. Я все ніяк не можу заспокоїтися з цими орхідеями. Коротше, мала викидати, але вирішила дати останній шанс. Ось така є в мене орхідейка. Ніби, вони такі живучі, ці орхідеї, ніби ось ці листки нормальні, цей такий вже пов'явший. І тут, що саме цікаве, росте новий листочок, але там один корінчик. Там залишився, все відсохло, залишився один новий корінчик. Я його вирішила, коротше, пересадити, такий в мене один залишився, і київський стаканчик, всі перебилися, залишився один. Ось навіть тут видно, бачите? Оце, оцей цей корінчик, він один єдиний. А, попускали корінці! Я його, коли це я його вчора пересадила? Попускала нові корінці, прикинь. Орхідеї ж вони повинні в прозорих ринках рости. Їм потрібне світло. Їм саме кореневій системі потрібне світло, доступ до світла. Я пересадила в стакан, засипала тим субстратом, який був раніше, і залила водою з добривом. І орхідея попускала корінці нові, прямо на очах. Офігеть. Подивимося, може, може ще поживе? Все, я йду готувати на вечерю вінігрет.
Таким був мій мамський день ще один. Я сподіваюся, що ще буде коротка йога перед сном. Ну, але це вже як пощастить. Я безмежно вдячна всім, хто дивиться. Я безмежно вдячна всім, хто залишає коментарі під відео. Дякую за вашу підтримку. Насправді дуже мотивує, надихає знімати далі. Залишайте в коментарях, відповідайте на мої запитання під цим відео. І побачимось. Дякую.